Всім привіт! Нарешті мій ранок розпочинається так. Нарешті є куточок, де можна зранку випити кави і насолоджуватися виглядом на сад. Але насолода від чашечки кави швидко минає, і мене чекає ось ця ділянка, де навіть і не видно квітів. Сонце вже припікає, але треба працювати. Ну, а в результаті прополола зовсім іншу ділянку. Знаєте, як ото в TikTok веселі гуморески вийшла попити зранку кави, а зайшла вже надвечір та допила її. Вирішила одну ділянку прополоти, перейшла на іншу, встановила полив. Вірніше, почалося з того, що вирішила встановити полив, а тут на кутку було багато бур'янів. Думаю, та що там трошки залишилось, прополю. Ага, чотири відра бур'янів з цієї ділянки, плюс отут трохи прополола доріжку. Вчора проливалася ось ця діляночка, тому доріжка волога, змогла трохи зрихлити та висіяти хоч два квадратних метри газону. Коли тут після дощиків земля, то неможливо пройти, взуття забруднюється, по травичці, звісно, гарніше та й приємніше ходити. Але садити ось такий ґрунт, якусь траву просто неможливо. Хоч газонну, хоч білу конюшину, трошки в мене є насіння, можна було б тут садити. Але а ось тут якраз і затіночок є, і зараз волога земля. Будемо частіше проливати, хоч і спека, я думаю, що щось виросте. Ну і поки тут полив працює, то якраз переберусь в ту зону, там, де і казала, що буду полоти бур'яни. Дуже спекотно, дуже неможливо на сонці знаходитись, і це тільки ранок. Вчора покосили тут доріжки, тут же висіяний газон восени був. Тепер хоч видно, де починається ділянка з квітами. Вибачте за сторонні звуки, треба нам багато мульчі, чоловік мульчує, сусіди косять. І ось в цій зоні мені треба розгледіти мої рослинки. А тут І не видно, де рослини, де дзвіночки, а де бур'яни. Все змішалось, нічого не видно, навіть чагарників декоративних нічого не видно. Хочете мати красивий сад? Тоді ви не матимете зовсім часу для відпочинку. Сім годин неперервного прополювання. І нарешті я наприкінці травня завершила першу прополку, перше коло. Хоча вже розпочала і по другому колу прополювати, бо після дощиків трава понаростала, хоч зараз і посушливо, але ж і полив маємо, то все одно трава росте швидше, аніж квіти. Але все це сумне таке і неприємне, а хочеться ж все ж таки про рослини і про квіти. І я хочу сьогодні продовжити прогулянку поза розарієм. Хоча зараз троянд ще не видно, тут шавлі прикрашають цю ділянку, і я показувала, як яскраво це все виглядає. Я хочу пройтись далі і показати вам квітник, який я створювала восени, як він виглядає зараз. Якраз все прибрано, все так чітко видно. І знову ж мої такі улюблені кольори – це сині, блакитні і рожеві. І, звісно, переходи тонів від цих кольорів один до одного. Що ж зараз в моєму квітнику притягує погляд? Ну, звісно, яскраво листяні, декоративно листяні чагарники. У мене з жовтим листям тут росте бірючина і бузина. Я не дуже полюбляю квіти з жовтими, червоними або помаранчевими кольорами, а от чагарники з таким листям я дозволяю собі мати, і навіть більш того, я їх хочу мати все більше і більше. Дуже гарно вони поєднуються з квітучими шавліями. І тут у мене не тільки шавлії, у мене тут котовник, котовник Фасена. Він, на жаль, в єдиному екземплярі, він не насівається. Зростає в моєму саду вже років п'ять, пересаджений зі старого саду в одну ділянку, потім, як створювала цей квітник, пересадила сюди. Ніде насіння я з нього не бачила. Але хочеться розмножити, напевно, якось живцями треба буде це зробити. Тут зараз Кілька молоденьких шавлій фіолетового кольору карадонна. Це ось ці шавлії. Я трошки понасаджувала сюди невеличких кущиків і бачу, що також після прополки там видно малечу, яка понасівалась. Тож буде таке буйство, як і позаду. Також підкреслює фіолетовий колір, це бузина Леклейс. Зараз вона ще без квітів. Коли будуть рожеві квіти, це також буде дуже гарно. Підбивала я її рослинами з зеленим кольором. Там герань крупнокореневищна з рожевими квітами. Я підійду далі, там їх більше. Тут мені попереду не вистачило саджанців посадити. І до того ж садила тут ехінацею, але бачу, що вижив лише один кущик. Ну, або герань сюди, знову ж таки, висаджу. У мене вже є додаткові кущики, вона швидко розростається і, знаєте, на підбивку сама гарніша рослина. Так, вона може на сонечки трохи горіти, але все одно вона все ж таки прикрашає садок, а особливо гарно, що вона тримає свої листочки навіть взимку, коли нам не вистачає в саду якихось кольорів, зелені, прикрашають сад взимку тільки хвойні або структурні рослини. Звісно, тут у мене і айстри осінні, і тут у мене волотисті гортензії. Зараз вони ще тільки нарощують кущики. Бузок Мейєра не зацвів в цьому році, якраз вдарили морози мінус п'ять, і е, квіти всі пропали, посохли. Отаким гарним кущиком тут очіток видний наріс. У минулому році, як садила, вони такі, знаєте, розвалилися трохи, а зараз ось так зростають кулькою. І до того ж, якщо ви не знали, щоб він тримав отак от свою форму і не розвалювався, його треба менше поливати. Дзвоники, персиколисний, ось такий високий. Хтось казав, що мій дзвоник схожий на персиколисний. Ні, цей має ось висоту десь сантиметрів сімдесят. Так, листочки вузенькі, але вони, ну, разів десять більше, аніж у того дзвоника, що я показувала і не знала назву. Так, тут у мене зростає спірея макрофіла. Знаєте, я коли свого часу її в свій садок придбала, ну, розчарувалася в ній, але потім я все ж таки Подумала, як її обіграти, і це, знаєте, так вийшло випадково, коли у мене біля цієї спіреї насіялася аквілегія, водозбір. Такого ж кольору бордового у неї квіти, як і прирости у цієї спіреї. Тож я стала дуже-дуже застригати цю спірею, щоб вона давала більше молодих пагонів. Це в моєму старому саду. Ну і, звісно, в цьому році я підсадила таку ж аквілегію сюди. Зараз вона посохла, бо спека і після пересадки такі рослини страждають, бо в них стрижнева коренева система. Але вона приживеться, я буду поливати, вона приживеться, і наступного року це буде дуже-дуже гарна композиція. Дзвоники, до речі, сині махрові. Так, подалі в мене такий великий пенісетум, і тут також у мене трави, тут три кущика війника. До речі, він мені подобається тим, що рано-рано навесні він вже починає зеленіти, а от пенісетум він довго спить. А ці трави вже починають прикрашати мою ділянку. Так, там кущик у мене висаджений аліумів, шніт. Я його ще й в їжу використовую, дуже смачненький і корисний. Так, тут у мене знову ж таки повтори йдуть, тут осіння астра. Висадила сюди лише один поки кущик флоксу шиловидного. Тут у мене лілейники. Я не пам'ятаю, тут, напевне, також такого винного кольору. Якщо ні, то я попересаджую, поміняю місцями, щоб вони також підкреслювали прирости на цій спіреї. Буде дуже-дуже гарно поєднуватись. Тут у мене півонія, вона висаджена сюди маленькою-маленькою, ну і поки тільки наростає. В минулому році вони взагалі посохли всі. Так, тут кілька кущиків шавлії, знову ж таки, повтор. Тут у мене буквиця, вона такими бусковими квітами квітує, колосковидними. Зараз я навколо неї прополола, то вона трохи прив'яла, зараз буду поливати, все буде з нею добре. І ось оця красуня. Можливо, хтось її вважає агресивною, я не вважаю, її прибрати зайве дуже легко. Вона не створює такі кореневища, які важко витягнути, наприклад, як у пирія. Зато створює ось таку гарну зелену масу. От пристовбурове коло, просто незамінна рослина. І до того ж має яскраво рожеві квіти.
Тут вона росте на повному сонці, тож видно, що деякі листочки, бачите, ось в такому вигляді, це від сонця, їй тут спекотно. Коли вона в затінку, листочки соковиті, такі насичено зелені. І тут я свого часу тикнула аліум. У мене він загубився, ну, сама цибулинка загубилась, я не знала, що це за сорт, висадила сюди. Ось такий височенний виріс. Це з гігантських, я вже знаю, він там от у мене біля клематисів зростає. І, напевно, я ще не показувала його. Ну і далі що? Далі у нас тут просо притовидне також. Ну, я полюбляю декоративні трави, і просо воно створює таку ажурність, ну, дуже приємні такі в них суцвіття, ну, наче мереживо. Зовсім не схоже до мискантусів та інших таких злакових рослин, дуже полюбляю. І тут знову ж таки лілейники, тут бордовими квітами квітує цей лілейник. І тут у мене одна єдина троянда, яка квітує червоним кольором. Омаж О Барбара дуже гарна. Такий сорт, ну я не можу його просто прибрати зі свого саду, хоч і не, не полюбляю червоні квіти і червоні троянди. В зрізці полюбляю, а от в квітниках ні, ну не можу я без цієї саме троянди. Ось така вона любов. Бузок відцвів, сьогодні позрізала засохші суцвіття. Знову ж таки, у мене тут повтор, це очіток видний, дзвоник персиколисний ще тільки на бутонах. Знову показую, бачите, які листя в нього, високий. Так, і коли я створювала тут квітник, мені порадили висадити іриси. І тут в мене вони і росли. Не того, щоб я їх висаджувала спеціально, вони тут і росли. Я залишила просто кілька кущиків і тепер розумію, що ну, неправильно я зробила. Я б хотіла сюди посадити зовсім інші іриси. Вони були б більш природнішими і більш доречними. Зараз покажу, які саме. Повернулась до того квітника, який я вам напередодні показувала, але не показала, що в мене тут зацвіли ось такі іриси. Це сибірські, вони такі простенькі, звичайні, але вони такі природні. І це молоденький тут кущик у мене відсаджений. Якщо це буде така велика куртина, то Ось такі квіти такою синьою масою будуть гарно виглядати в тому квітнику, де більшість квітів також блакитні або бордові. Поєднання буде суперове. Як бачите, з рожевим дуже гарно поєднуються фіолетові і блакитні квіти. І саме отакі іриси я туди і висаджу. Ну, пішло продовження квітнику. Тут, в принципі, зараз нічого такого не квітне. Але є е, таких кілька куртинок, які зеленіють і прикрашають цю діляночку. Тільки-тільки розпочинає квітнути герань рожева, ось така, дуже пишним кущиком наросла, я її сюди пересадила. То також тут кущик ехінацеї, тут у мене лілії, це, скоріш за все, білі, але у мене є і рожеві, я думаю, також їх сюди попересаджую в ці квітники, щоб і влітку тут були квітучі рослини. Іриси, лілії дуже важко включити в композицію. Але, в принципі, можливо, якщо підібрати їх за кольорами. Оце, до речі, ірис ще й такого кольору рудий, з такими коричневими відтінками, сам по собі дуже гарний, але зовсім не вписується в цю композицію. Ось такий ірис зацвів у мене на іншій ділянці. Але тут мені подобається поєднання з цим барбарисом. Перекликаються пелюстки з червоним таким барбарисом. Це ми пройшлись по одній стороні квітника. Тут у мене залишений простір для моїх нових ідей. І другу половину квітника я також прополола. Не назову його квітником, бо тут достатньо багато чагарників та хвойних рослин. Квітів тут майже немає. Але зараз прикрашає цю зону верба Хакура Нішики. В цьому році погода та не дуже сприятлива. В минулому році дуже гарний був рожевий приріст. В цьому році рожевого майже немає. Прирости білі в крапочку. Впливає на це і вологість, і спека, і прохолодні дні та ночі. Тут у мене з квітів дві півонії. Одна – це рожева Сара Бернар. В минулому році засохла від спеки, бутони спеклись і вона навіть не заквітла. А тут ось такий гарний, це кущ просто звичайної якоїсь, хтось мені колись давав, білої півонії. Але ж як гарно наріс кущ. Сподіваюсь, в цьому році тут квіти будуть такі пишні, гарні. Знаєте, вона коли молоденька, то вона ж квітує не дуже пишними квітами.
І тут уже пішли бордові відтінки. Тут барбарис. На куточку посадила ялинку, спірея, тут березолисна, тор. Просто зелені листочки, є голтор у мене, у неї золоті листочки. Ця просто зелена, але прирости, бачите, такі також з бордовими відтіночками. Буде гарненько. Тут у мене ось в такому вигляді, це після морозів, виглядає так гортензія Полістар. Вона маленька і вона на підбивку у мене до оцього бордоволисного в'яза. Який він зараз гарненький, вже набув таких темних кольорів. Ще нещодавно, знаєте, днів десять тому він був такий більш червоний, а зараз ось такий гарний бордовий. Вже трошки-трошки з'явиться ця блискучість на листочках. Я його піднімаю повище. Хочу, щоб він зростав таким височеньким деревом. Ось такої повислої форми. І на підтримку бордових кольорів тут у мене спірея. Зараз вже не такі яскраві в неї прирости, вже скоро вона зацвіте і буде рожевими квітами підтримувати той квітник, що позаду. Хоча це ж не квіти, це чагарники. Золотавенький так для яскравості композиції тут у мене е, бруслина така зростає. Тут у мене бруслина була, займала оце все місце, повністю вимерзла. Що це було за зима в цьому році? По всій нашій місцевості постраждали бруслини. Злакові декоративні трави тільки відростають. Можна зараз після цвітіння пристригти оцю спірею. І тут у мене живучка вже відцвіла, починають квітнути аліуми у мене різних сортів. Тут також є бордовий колір. Ну, по-перше, бордовий колір зараз на ніжках у Ваніли Фрайс гортензії. Потім, коли з'являться суцвіття, вони будуть рожеві на підтримку до рожевого кольору, що позаду. Також мені тут не вистачало зеленої маси і якоїсь ширми вертикалі, то тут висаджені у мене декілька хвойних рослин. Тут у мене туя смарагд, тут у мене ялівець такий колоновидної форми, вузькоколоновидної, туя ауреанана. Також тут злакові трави, які мають кінчики червоні. Це Імперата Red Baron. Ось так червоніють вже листочки. Бур'яни поприбирала, то, знаєте, за один день колір просто такий насичений став. Були от такі, от такі трошки тьмяненькі листочки, а от вистачило півдня і кольори стали більш насиченими. Тут у мене новенька троянда, але про троянди то зовсім буде інше відео, коли вони всі заквітнуть. Тут я ще висаджувала в цьому році ялинку з червоними приростами, редал. Вона вже до мене прийшла з червоними приростами, але я висадила її і через кілька днів вдарили морози і всі прирости загинули. Так, ялинка залишилась жива, але бруньок більше в неї немає, то я думаю, що вона, якщо хоч одну не прокине сплячу бруньку, то ну, все, труба її називається. І фіолетового кольору тут додають мої віолки, які насіваються, де їм схочеться. Тож, ось такий гарнючий у мене квітник вийшов. Зараз просто так приємно і розумієш, що твоя праця цілий день і навіть два дні просто пройшла недаремно. І знаєте, каву я вже допивати не хочу. Хочеться трошки білого винця, такого, знаєте, прохолодненького, щоб аж скляночка така вспотіла. Я думаю, я заслужила за ці вихідні надвечір відпочити. А зараз буду поливати, з вами попрощаюсь, до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною, що знову прогулялись по моїм куточкам. Ви надаєте мені сил, натхнення. Сподіваюсь, і я вам. Тож до нових зустрічей.